Департамент готовий розглядати пропозиції, які будуть надані е, федерацією, тому що це громадська організація, має бути пропозиція, е, вона має бути обґрунтована. Ми теж готові м, стояти на захисті інтересів е, Федерації футболу, на захисті інтересів дитячої юнацької спортивної шкіли, які ми фінансуємо. Переді мною лежить документ, е, який на дві тисячі чотирнадцятий рік, я знаю, що до того, тринадцятий-дванадцятий рік управління фінансувало е, в розмірі е, ста тисяч гривень. Останній рік, чотирнадцятий, значить, це була сума дві-, двісті тисяч гривень. І ось я знаю, що на сто відсотків те, що ми мали фінансувати, ми профінансували.
Ні, ви, ви називайте речі своїми іменами.
Залишилося.
Кого ви фінансували? Бо журналісти подумають, що ви федерацію.
Ну, я можу зачитати.
Що ви федерацію.
Я зачитаю. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Да, читайте, читайте, да. Бо подумають, що ви федерацію фінансували.
Е, ну, скажімо, е, у цьому році, так, забезпечити реалізацію регламенту обласних змагань з футболу. Тобто фінал Кубка області з футболу, це там чотирнадцять тисяч гривень. Провести нагородження чемпіонату області з футболу за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року. Придбання форми, м'ячів і передача на баланс обласної федерації футболу. Це тринадцять тисяч гривень. Відповідальний Підгайний, Мариновський, Пронь і так далі. Весь рік розписаний. Наскільки мене проінформували, із цих двохсот тисяч гривень на цей рік е, всі кошти е, знайшли своє застосування відповідно до тих цілей. Ось, залишилося тільки шістнадцять тисяч гривень. Це є в грудні місяці огляд конкурс «Краще футбольне поле». Ось оці кошти ще ми маємо, м, управління має дофінансувати на грудень місяць. І на цей рік програма, е, яка була підписана, значить, це була угода про співпрацю, е, значить, з Тернопільською обласною федерацією, Всеукраїнською спортивною громадською організацією Федерації футболу України і, е, значить, управління з питань фізичної культури і спорту облдержадміністрації на чотирнадцятий рік. Тобто ось тут якби на цей рік питання зрозуміле. На наступний е, будемо намагатися допомагати в тому об'ємі, наскільки це буде можливо. Чекаю цієї програми, тому що з нею не знайомий.
Тоді, Степан Іванович, якщо зараз йде таке фінансування, зрозумів, через управління, так, то ми, я думаю, ці самі кошти зможемо ви підняти на вищий рівень, і якщо буде прийнята депутатами ця програма, ми зможемо тоді робити фінансування через програму обласної ради, це, ну, як, е, в тому числі всі ці заходи, і не тільки ці, а інші, які будуть е, ну, в фінансовому потоці, так, бюджету.